Агропромисловий комплекс України – це сьогодні найбільш перспективний сьогодні бізнес в Україні. І сьогодні потрібно підійти до нього дуже професійно, з розумом. Я вважаю, що це є елемент кожного патріота-українця, який повинен розвивати на селі тваринництво, рослинництво, майбутнє у таких малих фермах, які розвиваються в Україні. Голландські породисті корови дають 30-35 літрів молока і сметана, і творожок. Все екологічно чисті, всі молочні продукти. Це сільська свинотоварна ферма. Ми не даємо їм стимуляторів ніяких. Натуральні зернові, це на 2-3 місяці вони більше ростуть, але ми даємо чисту м'ясну продукцію. Це дуже важливо на сьогоднішній день. А зараз ми знаходимося в мережі екокрамничок «Поплавок», де ви бачите м'ясну продукцію, телятинку, свининку молоду, ковбасні вироби, молочні продукти, багато тих продуктів, які вирощені у фермерському господарстві на Кіровоградщині. І я хочу сказати, краще один раз купити і попробувати, чим 100 раз почути. Я запрошую вас в мережу екокрамничок «Поплавок».